Через стометрівку зась в Івано-Франківську заборонили проїзд на електросамокатах пішохідною частиною вулиці Незалежності. Аби таких нововведень водії точно дотримувались, двоколісні перепрограмували. Обмежити рух цього транспорту планують також у інших людних місцях.
Ми підготуємо таке звернення на Кабінет міністрів, на всіх народних депутатів України в понеділок роздамо про те, щоб вони урегулювали це питання, як у багатьох європейських країнах, щоб було чітке дотримання, ну, правил дорожнього руху і були вимоги. Ну і також проговорили з поліцією, що вони будуть в межах своєї компетенції, ну, робити профілактичні засоби, якщо бачать, що це дитина на самокаті, чи бачать двоє на самокаті, чи бачать, і вже є такі випадки, коли штрафують, наприклад, на самокаті їхала людина у нетверезому стані. Оштрафували, зараз пішла справа до суду, ну подивимося, як вирішить суд. Тому насправді привернули увагу до цієї проблеми. Це є значна проблема.